<laughs> Що ти будеш робити?
Мар'яно, привіт.
<clears throat> Привіт.
Розкажи, будь ласка, що цікавого ти дізналася сьогодні?
Ну, я сьогодні дізналася про те, чим відрізняються якісні дослідження від кількісних, плюси і мінуси. Ну, це для мене не було відкриттям, але я побачила, верніше почула з уст своїх колег, як воно працює на практиці. А ще я почула, що фокус-групи зараз не працюють, треба використовувати інші а, способи, інші способи тестування а, твоїх тез, я би це так назвала, і краще використовувати все-таки онлайн фокус-групи. Ну, це основне.
Яку наступну тему ти хотіла б обговорювати?
Ну, все-таки я хотіла би більше заглибитися в репутаційний аудит. Як його проводити, все-таки на які аудиторії а, звертати увагу, прописати, які це можуть бути аудиторії, і зрозуміти все-таки, як з цими різними аудиторіями спілкуватися, які питання задавати, можливо, якісь недоречні питання, які можуть бути і так далі.
Дякую.